Очільниця Прикарпаття на Коломийщині, голова обласної військової адміністрації разом з іншими представниками керівництва області, району та міста відвідали внутрішньо переміщених людей. Першочергово їм розповіли про програми та проєкти, які для них діють.
Щоб ви знали про ті всі важливі грантові допомоги і підтримки, які є сьогодні на рівні держави. А звісно, якщо ви будете знати, що ви маєте можливість отримати гранти і відкрити власну справу, то хотілося, щоб хто має таке бажання, скористався.
Усі мали змогу отримати підтримку у вирішенні проблем різних сфер життєдіяльності. Чимало часу очільниця Прикарпаття приділила охороні здоров'я.
Дуже багато було питань по доступних ліках. Я хочу зазначити, що це є урядова програма, і держава безкоштовно або майже безкоштовно відшкодовує ліки, саме якщо людина має хронічні захворювання, захворювання діабету другого типу, серцево-судинні захворювання. І якщо проаналізувати мережу, то в нашій області сімсот, перепрошую, є аптек, які законтрактувалися з Національною службою здоров'я, п'ятсот найменувань таких лікарств, які ви маєте можливість безкоштовно отримати.
Велику увагу голова обласної військової адміністрації звернула на родини, які втратили на війні батьків, синів чи дочок.
У нас в області діє такий унікальний проєкт, який мною започаткований, це турбота про родину героя. Якщо серед вас є родини героїв, які, на жаль, втратили на війні своїх рідних і близьких, мають можливість скористатися цією програмою. Ми протягом цілого року оздоровлюємо діточок в Буковелі, в Яремче, в Косівському районі, у Верховинському районі, в наших зелених садибах, щоб дітей трохи оздоровити.
А ще Світлана Онищук наголосила, що Коломийщина – регіон Прикарпаття, де мешкає найбільше вимушено переміщених осіб. Саме для них тут нещодавно розпочалося будівництво житла. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».